Протягом минулої доби, звітує ХОВА, ворожих ударів зазнали 9 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали шестеро людей, серед яких дитина. У місті Богодухів постраждали 49-річний, 18-річний чоловіки, жінки 33, 53 і 47 років, а також 10-річна дівчинка. Також медики надали допомогу 79-річному чоловіку, який раніше постраждав у селі Нечволодівка Кіндрашівської громади. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 18 БПЛА типу «Герань-2», 1 FPV-дрон, 6 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в місті Богодухів пошкоджено 4 приватні будинки, 2 багатоквартирні будинки, сільськогосподарське підприємство, гараж та автомобіль. У селищі Золочів електромережі. В Ізюмському районі в місті Барвінкове пошкоджено електромережі. У Лозівському районі в селі Орілька пошкоджено залізничну інфраструктуру. У Чугуївському районі в селі Рубіжне пошкоджено приватний будинок. В місті Чугуїв оздоровчий заклад. Тимчасово відсутнє електропостачання для 8300 абонентів у Барвінківській громаді. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 153 людини. Залишилося 43 людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 10 900 людей. Протягом доби, повідомляє ДСНС, рятувальники Харківського гарнізону здійснили 29 оперативних виїздів. Вдень російські війська атакували ударними безпілотниками село Рубіжне Чугуївського району. Влучання БПЛА прийшлось у приватний житловий сектор. В результаті ударів сталася пожежа на загальній площі 160 квадратних метрів. Горіли три житлових будинки. На щастя, жертв та постраждалих немає. Увечері внаслідок масованої ворожої атаки БПЛА по місту Богодухів постраждали 6 осіб, з них одна дитина. Влучання прийшлись в складську будівлю, де зберігались зернові культури. Там спалахнула пожежа площею 6 квадратних метрів, яку оперативно загасили рятувальники. Також пошкоджено двоповерховий житловий будинок та будівлю гаража. Внаслідок побутової пожежі, яка сталася внаслідок вибуху газового балона в селищі Високе Харківського району, постраждали дві особи. Зі значними опіками постраждали госпіталізували до медичного закладу. Горів гараж та автомобіль на площі 100 квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 62 одиниці вибухонебезпечних предметів. Упродовж минулої доби зафіксовано 276 бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку відбулося 14 боєзіткнень в районах Вовчанська, Бологівки та обік Синельникового. На Куп'янському напрямку зафіксовано 7 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у бік населених пунктів Богуславка, Петропавлівка, Піщане та Нова Кругляківка.